Бо мені здається, справжній нігілізм – це не лише та людина, яка не має причин жити, це й та людина, яка не має причини вмирати. Якщо ми вже вважаємо себе такими от втраченим сенсом певним, то, власне, і вихід звідси також, мабуть, позбавлений сенсу. Тобто моє питання, можливо, ви це прокоментуєте, полягає в тому, чи є сенс в такому самоаналізі, коли він не приводить до об'єктивно якихось позитивних результатів і дій.
Ну, одразу скажу, що якщо ми говоримо якщо ми орієнтуємося на те, що зміна має приводити до якихось позитивних трансформацій, да, то це радше ми потрапляємо в пастку ось цього позитивно і продуктивно орієнтованого виробництва.
Ну, це ви зараз розчарували велику кількість психологів з Інстаграму.
Да. Ну, пардон, життя складається із розчарувань, і з цим нічого робити. Просто багато в чому, да, ось це налаштування людини, налаштування суб'єкта саме за рахунок психотерапії на ось в цю максимально показову, максимально демонстративну позитивність, да, це має щось дуже багато спільного із виготовленням якихось там гайок, якихось запчастин, деталей. Тобто це своєрідний конвеєрний процес, який запускається і який начебто має йти абсолютно не без перерв, без збоїв, тобто заряджати людину знову і знову на те, щоб бути позитивним. Так не має бути. Не скажу, що я зараз оце так в цей момент знайду вам десяток пояснень того, чому так не має бути і чому ця думка радше має більшу справедливість. Да, це, да, можна винести за дужки і залишити якби для вирішення кожним для себе окремо. Але те, що я скажу, маючи достатньо великий досвід спілкування із літературою, із кінематографом і із живописом, парадоксальним чином найкращі тексти, найкращі кінокартини і найкращі картини – це картини, позбавлені оптимізму. Оптимізм – це прекрасно, да? Але ми знаємо, чим обернувся цивілізаційний оптимізм всередині ХХ століття протягом 50-х, 60-х.